Ова. Дивіться так. Як на мене, а я дуже боюсь судити, знаєте, бо не суди і судим не будеш. Як на мене, багато вже навколо ці, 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 цих персонажів, їхніх відносин з губернатором, з головою адміністрації вже наговорено стільки, що голова круг, кругом йде. Я апріорі знаю, що, ну, може багато диму, може багато неправди, але є такі речі, які мене все-таки от якось зачіпають. Я собі думаю, ну от дивлюся, показують по тому по ЗІКу, там той виріб, то, то, то кріплення до, до, до тої колії, на яке там перечисляють мільярди гривень. Так? От того року перечислили два мільярди гривень. А що таке два мільярди для простого чоловіка? Що він знає, що таке два мільярди? Для нього і дві тисячі, і три тисячі. Це, що це за величина? Це є майже річний бюджет міста Львова. То я собі думаю, ну невже це такий складний виріб, щоб зняти всі ті питання з тими тендерами і з тим всім, що ж залізна дорога не може того освоїти, того, того кріплення і випускати його за державні кошти і поставити крапку в тій дискусії. <laughs> Ну, напевно, що є якісь інтереси. І це є правда. Тому, коли ці брати, знаєте, я бажаю їм там успіху, нехай вони перемагають, але ходять і розказують, які вони опозиціонери, як вони будуть боротися з владою, ну то я знаю, що вони обманюють людей точно. Бо в такій ситуації з таким бізнесом не можна бути незалежним. Друге, от що мене ще, знаєте, я би все простив, наприклад, але дивлюся на, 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 на ті сюжети, які показують по телебаченню, от показують нещасний той цех, якийсь обдерте за царя гороха обладнання, фрезерні токарні станки, засмальцовані ці робітники, так, які отримують там три чи чотири тисячі гривень зарплати. От якщо би я би підтримав Дубневича, якщо б я побачив по телевізору ультрасучасний цех, надприбутки, такі, такі гроші, які фігурують, дозволяють це зробити елементарно. Ультрасучасний цех, де будуть стояти станки двадцять першого століття, щасливих, усміхнених не, не пенсіонерів дідьків, а молодих людей, які отримують зарплату там не три тисячі гривень, а три тисячі доларів.
Ну, то ясна річ, я би, ну, не, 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 не мав слова кидати камінням, якби, в їхній бік. А коли я бачу зовсім іншу ситуацію, ту суєту, то я вам точно кажу, що партія регіонів таких підходів не підтримує. І ми, е, якби, ну, знаходимося з ними по різні сторони бачення подальшого розвитку держави.
Тобто, якщо вони